Друзі, усім алоха! Які ж напружені та багаті на події матчі були сьогодні вночі. Там і карколомні виступи Леброна і Йокіча, і батіни приколи від Янніса, і Стефен Каррі гаряченький та свіженький. Тож, як завжди, бажаю всім смачного, з вас вподобайка і вриваємось! Денвер Наггетс проти Даллас Маверікс. Це значить, що у нас йдуться, можливо, два гравці з найвищим баскетбольним IQ. Це Лука Дончич та Нікола Йокіч. Що ж стосується Далласа, то у них немає кількох досить важливих гравців, в тому числі Деріка Лайвлі другого. Денвер же грає все ще без Арона Гордона, тому Нікола Йокіч знову має брати на себе більше. Він вже запарився брати на себе більше, просто космічні цифри видає Нікола в цьому сезоні, і сьогодні, до речі, також. Ну і перша половина у нас в цьому матчі досить рівна. Погнали у третю чверть. Лука Дончич, просто лазерна передача на Кайрі Ірвінга. Ця парочка сьогодні дуже класно грає. У Луки 24 очки, 9 підбирань, 9 асистів. Кайрі просто збожеволів. Сьогодні 43 поінти. Він сьогодні майже не знає, як промазати. Але Нікола Йокіч не відпускає цю команду далеко. Тому четверта чверть нас очікує більш ніж цікава. Кайрі Ірвінг майже з логотипа насипає триочковий. Пізніше Кайрі Ірвінг знову з дриблінга 3. Бум! Через руку Майкла Портера Джуніора. Даллас -1 відстає. Кайрі ще трьошка зі степбека також влучно. 6 із 8 здалеку сьогодні поцілив Анкл Дрю. Денвер тим не менш попереду, тому що Нікола Йокіч взагалі сьогодні не мазав здалеку. 3 з 3, 37 очок, 18 підбирань, 15 асистів. І це вже четвертий поспіль трипл-дабл для Ніколи. Кайрі Ірвінг виводить свою команду вперед. Залишається буквально хвилина до кінця. Йокіч, звісно, відповідає. А це значить, що у нас рівний рахуночок буквально за 10 секунд до кінця цієї зустрічі. 5 секунд на атаку. Майкл Портер Джуніор, floater, залазить. У MPJ 17 поінтів на власному рахунку. Він залишає всього лише 5 секунд на відповідь Далласу. І ми чудово пам'ятаємо buzzer-beater Кайрі Ірвінга через Йокіча минулого сезону лівою рукою якраз Кайрі з м'ячем. 4 секунди до кінця з триочкової дистанції. Ні, Кайрі на цей раз не влучив. Таким чином, Даллас другий поспіль матч програють у складній кінцівці, а для Наггетс це п'ята поспіль перемога вдома. Фінікс Санс проти Сакраменто. У Санс наразі 7 перемог поспіль, але в минулому матчі Кевін Дюрант отримав травму гомілки і вибув як мінімум на 2 тижні. А це найкращий гравець Фінікса, тож подивимось, чим сьогодні будуть це компенсувати Фінікс Санс. Звісно, що Девін Букер буде намагатись на себе брати більше, велике навантаження буде на нього. У Букера сьогодні 23 очки плюс 12 результативних передач. Перша чверть у нас досить рівна. Сабоніс відповідає з іншої сторони.
Литовська дабл-дабл машина сьогодні робить 20 очок, 12 підбирань. Ну і звісно, що його робота та робота Даррена Фокса допомагають Сакраменто, команді українця Олексія Леня трішечки вийти вперед. До речі, Лень сьогодні ігрового часу не отримав, а ось ще одні неприємні новини. На цей раз для команди Кінгс. Подивіться на ногу Маліка Монка. Оу, як же неприємно. Він підвертає свою праву гомілку. На цьому він прямує до роздягалки і в матч вже не повернеться. Дуже неприємно у нас стадія сезону настає, коли гравці тільки наче входять в ритм, але тіло трішки не встигає, тому дуже багато травмованих наразі. До речі, Юсуф Нуркіч також у Фінікса у другій половині вибув і також на майданчик не повернувся. І звісно, що Фінікс розуміє, що це ігровий час, що ці атакувальні обов'язки має хтось на себе інший брати, і вони, в принципі, їх так розподіляють на всю команду. І на Девіна Букера, і на Бредлі Біла. До речі, Бредлі Біл набирає сьогодні 28 плюс 8 підбирань. Але, звісно, що Сакраменто також розуміє, що без Юсуфа Нуркіча, без Кевіна Дюранта у Фінікса будуть величезні проблеми в захисті, і вони намагаються цим користуватись. Демар Дерозан в першу чергу. Демарчик набирає сьогодні 34 очки із прекрасною результативністю, із прекрасною ефективністю. Таким чином, Сакраменто наздоганяють своїх суперників у четвертій чверті, всього лише -1, мають 7 секунд до кінця. Дерозан середньої ні, але Кіган Мюррей працює на підбиранні, у нього сьогодні 13 підбирань, 14 очок. І ось тут у самісінькій кінцівці Сакраменто залишалось тільки відзахищатись останні 3 секунди, але той самий Кіган Мюррей порушує правила проти Девіна Букера. Причому ще до того, як м'яч був введений у гру, і Девін Букер, звісно, з лінії штрафних дуже рідко хибить, тому легко переводить цей матч до овертайму. Матч, якщо чесно, абсолютно скажений. У нас було тут 19 змін лідера. 10 разів був рахунок рівний, ну а вже в овертаймі ми всі знаємо, що Демар Дерозан один із найкращих клатчевих гравців, і він набирає 8 перших очок у додатковому часі. Вже робить 7-очковий гандикап для своєї команди, і Деарон Фокс в кінцівці ставить крапку. У Фокса сьогодні 21 очко, 11 підбирань. І Сакраменто переривають семиматчеву серію перемог Фінікса. Нью-Йорк Нікс завітали до Індіанаполіса зіграти проти Пейсерс, у яких, до речі, відсутня пара ключових гравців. Це Арон Нейсміт, це Ендрю Нембгард. Нью-Йорк з іншого боку, навпаки, вже трішки знаходить свій ритм, вже трішки краще імплементують Карла Ентоні Таунса, та й Джейлен Брансон вже потрохи нагадує себе минулорічного, і Нікс ідуть на невеличку перевагу, вже плюс 5 у другій чверті, Брансон у проході робить плюс 7. Щоправда, з іншої сторони, Індіану ведуть за собою сьогодні два динамічних гарди. Це Бенедикт Метурін та Тайріс Халібертон. Ого, вони сьогодні були просто у вогні.
Метурін у першій половині набирає 21 очко, влучає майже все. Загалом у нього сьогодні 7 із 9 триочкових. Халібертон взагалі, подивіться, що робить із подвійного кроку. Заряджає здалеку. Нарешті Тайрі сьогодні із чудовим відсотком атакує. І вони з Метуріном просто з'їдають перевагу Нью-Йорка, як наче її і не було. Далі у третій чверті Карл Ентоні Таунс продовжує булити людей у фарбі. Кет має сьогодні 30 очок плюс 9 підбирань на особистому рахунку. Халібертон відповідає, скорочує відставання. У Халі сьогодні 35 очок, 14 результативних передач. Щоправда, Нью-Йорку це не заважає триматись в лідерах. У них ще є Джош Харт, який набирає 16, плюс 10 підбирань. Далі у четвертій чверті Паскаль Сіакам зрівнює рахунок. У Паскаля не найкращий поєдинок, тим не менш Індіана попереду, плюс 5. Карл Ентоні Таунс через двох людей, через 4 руки забиває щось скажене. Два очки різниці всього лише між командами у четвертій чверті. Халібертон свій фірмовий флоутер відправляє, робить плюс 4 далі. Халі, ще передачка на Тернера. Бум! У Тернера 26 сьогодні, 5 із 8 здалеку. Ну і як би Нью-Йорк у кінцівці не намагались наздогнати, Бенедикт Метурін просто поховав їх шанси. У Бена сьогодні 38 очок на рахунку, це його рекорд кар'єри. Тому навіть не дивлячись на 33 очки від Джейлена Брансона, Індіана забирає W. Мілуокі Бакс проти Бостон Селтікс. У Бакс все дуже напружено всередині команди. Яніс комусь нещодавно напхав прямо у свої роздягальні, причому прямо перед журналістами. Тому, звісно, що Бостон заходять в цей матч фаворитами, тим паче у них на паркет повертається Джейлен Браун, втім, Яніс Антетокумпо просто гарячезний на старті поєдинку. Здалеку навіть влучається його перший триочковий у цьому сезоні. Далі ось такий алеюпище просто від Деміана Лілларда. Як виловив цей м'яч Яніс, тільки йому самому відомо. Таким чином, у Яніса 19 вже у першій чверті. Далі він зносить Брауна, йому дають фол у нападі, він каже: братан, вибач. Ні, не вибач! Хо-хо, божечки! Батіни приколи підвезли. І цю людину називають Гріком Фріком. Неймовірно, Брауну, звісно, цей прикол не зайшов, адже вони відстають, тим паче, коли Ліллард ось такі речі влучає. Просто все залітає на старті поєдинку у Бакс. Яніс набирає 27 за першу половину, і, чесно кажучи, якби не Пейтон Прічард, який з лави запасних сьогодні набрав 18 поінтів, Бостон вже би горів дуже-дуже сильно. Але саме завдяки Прічарду і саме завдяки хорошій енергії від Бостона у третій чверті вони починають повертатись. Джейсон Тейтум у другій половині розквітає, набирає 23 очки, всього 31.
Плюс 12 підбирань і 6 асистів. Ось був черговий на Ела Хорфорда. І рахуночок у цій зустрічі вже майже рівний, ба більше, Джейсон Тейтум виводить Бостон на плюс 2 попереду. Тому, звісно, Яніс починає переживати і тиснути ще дужче. У нього 43 очки сьогодні, 13 підбирань, плюс 5 асистів. Ми же з вами залітаємо в клатч. Тейтум зносить Лілларда, свистка немає, але всі виключаються із боротьби, окрім Деріка Уайта. Він не вимкнувся, він взяв чуже підбирання і конвертував його в трьошку від Тейтума. Уайт набирає сьогодні 15 очок, також 15 у Холідей, і Тейтум вже ставить крапку у цій переможній грі для Бостона. Тепер Янісу щось не смішно. Джейлен, той момент, де Яніс простяг тобі руку, ти хотів йому дати 5, і він різко її забрав. Це тебе якось образило? Ой, Яніс – це дитина. Все, що я намагався зробити, це допомогти моїй команді виграти, і ми виграли. А ти тримав це пізніше у своїй голові, наприклад, в четвертій чверті, коли ти досить жорстко сфолив? Та ні, просто грав в баскетбол.
There was something first half.
Яніс, там був момент, коли ти хотів дати 5 Джейлену Брауну, а потім різко забрав руку.
There was an offensive foul. You reached out your hand toward Jaylen Brown, then pulled it back. It seemed he kind of took a little offense to it.
Здається, це його, можливо, трішки образило.
What was your perspective?
Ти з ним просто жартував чи мав якийсь підтекст?
Are you just kind of joking around with him?
Уф, ну, то очевидно. Я просто пожартував.
Yeah, it's a joke.
Ми ж граємо в баскетбол, це весела гра, ти маєш отримувати задоволення від гри, тому якось так.
We're playing basketball. At the same time, you gotta have fun while playing. I think incredible player.
Браун в цілому це крутий гравець. Він завжди допомагає своїй команді перемогти, він супер азартний гравець, ми грали один проти одного мільйони разів.
He does whatever he can to help his team win. Incredible player. We played against one another many times.
І мені здається, що ми завжди, в принципі, з ним якось піджартовували один над одним протягом матчу.
We always kind of joke around throughout the game.
А це, ну, просто такий прикол, який я часто роблю своїм дітям, коли ми граємо, типу, дай 5, оп, занадто повільний.
It's something that I do with my kids. Play around, sometimes give him high five. Oh, you're too slow.
Тому, власне, я просто це зробив.
And I just did it.
І, до речі, мушу сказати, це було весело, це було прикольно.
I kind of enjoy it. I enjoyed it though. It was fun.
Giannis, 40 points in the first quarter, 30 in the second half.
Окей, Яніс, ти сьогодні набрав 40 очок за матч, прекрасна перша половина. Стоп, а він образився? Що він сказав?
What did he say?
He was asked about it after the game, and he said, Giannis is a child.
Ну так, його спитали про це після матчу, і він сказав перше, що ти дитина, що він завжди допомагає своїй команді виграти, але в цілому він твій перформанс відмітив як дуже крутий.
I'm just focused on helping my team get a win. That's what he does. He later said he had a really good game and stuff like that, but that was his response to that.
Але він сказав, що я дитина? Так, він сказав, Яніс це дитина, я просто допомагаю своїй команді виграти, але в цілому він твій перформанс дуже зацінив.
Giannis is a child. I'm just focused on helping the team get a win. That's what we do. Though he was complimentary about your performance in the game.
Бачите, як буває, я йому таким чином хотів комплімент невеличкий зробити, а він як наче образився на мене.
I thought that I gave him a compliment and he was going at me.
Ну нічого, я в принципі завжди грав в баскетбол ось так, із відчуттям фану, задоволення.
But at the same time, this one, man, I play the game with fun, joy.
В кінці кінців, якщо він мене назвав дитиною, нехай так і буде, нехай називає мене дитиною.
At the end of the day, if I'm called a child, so be it.
Я, в принципі, у мене і так 3 дитини, у мене 6 племінників, тому, ну ви розумієте.
I have three child of my own, so six nieces,
Щоби іноді знаходити спільну мову з дітьми, треба поводитись як дитина, тому в цьому немає нічого такого.
a lot of I have a kid, I try to act like a kid. It's fun.
Це дуже весело.
So
І на майданчику я завжди намагаюсь веселитись. Знову ж таки, Браун неймовірний гравець, але при наступній нагоді я це зроблю знову. Ну і ще, друзі, пара хвилин. Давайте доєднаємось до Джейсона Тейтума. Він виразив своє незадоволення арбітрами, тому що в цьому епізоді однозначно Яніс мав отримати неспортивне зауваження. Тейтум там навіть підвернув гомілку, але судді цього так і не помітили. Ой, я вважаю, що деякі свистки просто вони не мають права пропускати.
But his first call that
Тим паче, ну, їхня робота – це захищати гравців.
my job is protect guys That's something
Через цей епізод я реально міг пропустити 6-8 тижнів. Тому, я не знаю, вони хоча би мали піти, подивитись, передивитись повтор і потім приймати рішення.
for it to be no call, let alone they even view it or look at it.
Але вони цього не зробили, тому я трішки втратив самоконтроль, звісно, що отримав своє технічне зауваження.
That's something I it's like a double and that's just frustrating.
А найбільше це коли арбітри після матчу кажуть: ой, sorry, ми це пропустили. Ну круто, у мене нога болить, а ви пропустили.
Ankle
Не знаю, це дуже-дуже засмучує.
But yeah, that's definitely frustrating.
Орландо Меджик приймали Вашингтон Візардс. Орландо все ще без свого лідера Пауло Банкеро та без ще одного дуже важливого гравця Вендела Картера Джуніора. Щоправда, вони сьогодні зустрічаються проти Візардс. А Вашингтон – це найгірша абсолютно команда в лізі в обороні. Вони в середньому пропускають 124 очки за гру. Тому, в принципі, навіть відсутність лідера не має бути сьогодні відмазкою або якоюсь причиною для Орландо. Вони на +1 попереду у першій чверті. Далі Франц Вагнер через Йонаса Валанчунаса трьошку завалює. У Франца 23 очки на рахунку, плюс 7 результативних передач. Орландо собі трішки попереду, спокійно у другій чверті. Щоправда, Вашингтон починає трішки і наздоганяти. Там є Джордан Пул, 24 очки сьогодні дає. Білал Кулібалі 20-ку, плюс 6 підбирань, 6 асистів, ще й 3 блокшоти на додачу. Тому навіть не дивлячись на те, що Орландо дійсно виглядають впевненіше, на велику перевагу вони все не можуть піти. Вашингтон їх не відпускає. Кешон Джордж, бум, новачок робить всього лише мінус 5 для своєї команди наприкінці першої половини. І так, плюс-мінус ці 5 очок переваги і тримаються у третій чверті, але пізніше Орландо дійсно починає влучати триочкові. У них сьогодні 10 гравців реалізували хоча б одну трьошку, влучили 35,4% здалеку на команду. Так, це не супер класно, але це і непогано, враховуючи, що Орландо – це взагалі найгірша триочкова команда в лізі, яка в середньому реалізує менше 30% здалеку. Ну і звісно, що на фоні цього, плюс на фоні класного захисту від Орландо Меджик, вони починають відриватись від опонентів. Ентоні Блек насипає сьогодні 12 з лави запасних, Моріц Вагнер додає 16 з банки, Коул Ентоні також 16 очок з лавки. Тому, як бачите, боротьба покинула чат вже на початку четвертої чверті. Це у нас друга поспіль перемога Меджик з різницею в плюс 27.
Шершні із Шарлот завітали до Філадельфії зіграти проти 76ers, команди, яка все ще без своїх головних зірок, без Тайріза Максі, без Джоеля Ембіда, Пол Джордж вже на місці, але він все ще не в оптимальній формі, він тільки набирає потрібні кондиції. Тому лідер Шарлот Ламело Бол одразу починає користуватись слабкими місцями команди суперника, насипає здалеку. У Бола сьогодні 38 очок, 6 із 18 триочкових. Із 18, ви тільки вдумайтесь, 18 триочкових він сьогодні виконав. В дуже цікаві баскетбольні часи ми з вами живемо. Тим часом Філадельфія сьогодні просто провалила старт цієї зустрічі. Вони сьогодні промазали 14 із перших 15 триочкових у першій половині. І звісно, що з таким шутінгом на лідерство можна не розраховувати, тому Ламело Бол робить плюс 6 для своєї команди. Під кінцівку першої половини Келлі Убре все-таки виводить Філадельфію трішки вперед. Але найцікавіше все було якраз у другій половині. Почнемо ми з Брендона Міллера. Класне додавання данком. У Брендона сьогодні 22 очки на рахунку. Та тим не менш Шарлот вже відстають на 7 очок, а все тому, що ось цей новачок з іншої сторони у Філадельфії Джеред Маккейн набирає 23 очки саме після великої перерви. До речі, Джеред Маккейн, він є величезним шанувальником Тіктока, постійно знімає якісь рілси, постійно знімає якісь трендові відосики, тому сьогодні саме тіктокер дуже багато проблем завдає команді Шарлот. Ось він якраз влучає свій черговий триочковий. Таким чином, плюс 3 Філадельфія попереду, залишається 10 секунд до кінця четвертої чверті. Ламело Бол, бум! Ого, яка складнюча трьошка залітає від Ламело! Із розвороту, із важчелесним відхиленням. І подивіться, яка класна робота ніг, ідеально, нікуди не заступив. Ідеальна триочкова спроба, ну і як він її влучив, це, звісно, загадка. У відповідь Пол Джордж намагався вивести свою команду в лідери за рівного рахунку, але не зміг. У Пола сьогодні 15 очок, 9 асистів, але всього лише один із 9 здалеку. В овертаймі, до речі, він також сьогодні участі не брав, у нього є певні обмеження по ігровому часу після травми. Але подивимось, може і не знадобиться. Філадельфія попереду на плюс 1, 10 секунд до кінця. Брендон Міллер на перемогу не влучає. Так, Філадельфія забирає свою другу перемогу в цьому сезоні. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь.
Лос-Анджелес Лейкерс проти Торонто Репторс, а це значить, що Леброн Джеймс сьогодні виходить у стартовій п'ятірці 1500 раз за свою кар'єру. Просто жесть. Він іноді абсолютно феноменальні цифри показує, які не вкладаються в голову. Тим не менш, Торонто дуже моторні і такі дуже запальні хлопці, вони попереду у першій чверті. У них все-таки 7 поразок в останніх 8 матчах, тому їм дуже кортить перемогти, тим паче на паркеті Лейкерс, на якому Лейкерс ще цього сезону ні разу не програвали. Тим часом рухаємось в середину другої чверті, Леброн пасує на Ентоні Девіс, бум! Ентоні Девіс класно, амбітно заходить у фарбу, завершує данком. Ніхто бровастика там не зміг зупинити, і вже всього лише мінус 4 для Лейкерс. Арджей Берет з іншої сторони набирає 18 поінтів, тримає свою команду на перевазі. О, Діанджело Рассел із сиреною закриває першу половину. Рассел знову виходить сьогодні з лави запасних, набирає 15 очок. Леброн Джеймс продовжує показувати чудеса організму в свої 39. Прям молоді гравці за ним не встигають і бояться вийти на підстраховку, тому що Леброн може їх просто знести з місця своєю масою. Ентоні Девіс тим часом забиває здалеку, далі Остін Рівс. О, яка краса! Не ту людину назвали білим шоколадом. Остін Рівс. Просто ж фантастична передача! Звісно, із приводу білого шоколаду я гіперболізую, але у Рівза сьогодні 27 очок, 6 асистів. Тим часом Ентоні Девіс ось такий страшнючий гамачело виписує петлю, але отримує в обличчя і залишає майданчик, більше він сьогодні не повернеться. 22 очки сьогодні у Девіса. І насправді, як тільки він залишає майданчик, LA одразу починають щемити Торонто. Леброн Джеймс це прекрасно сьогодні робить. У нього другий трипл-дабл поспіль. У нього сьогодні 19 очок, 10 підбирань, 16 результативних передач. І в четвертій чверті на досвіді батя закриває цей поєдинок. Леброн зробив 13-й трипл-дабл після 37 років, що є абсолютно рекордним досягненням для гравця цієї вікової категорії. Детройт Пістонс приймали Х'юстон Рокетс. Детройт наразі на шостій сходинці на сході, вони в зоні плей-офф. Ще пару тижнів тому це звучало би просто як повна нісенітниця. Що ж стосується Х'юстона, то їх лідери Джейлен Грін, Альперен Шенгюн не грають на максимумі можливостей на старті цього сезону, очевидно, але при цьому все одно команда має позитивний баланс перемог, і це на заході. Тому за Рокетс я би особисто, чесно, не переживав би, а дав би їм просто трішки більше часу, щоб спіймати ритм. І якраз в цьому матчі вони намагаються це зробити. Альперен Шенгюн прокидається нарешті. 27 очок він сьогодні здобуває, плюс 10 підбирань. Щоправда, наприкінці другої чверті, як бачимо, Х'юстон пасуть задніх, тому що вони майже все сьогодні змазали здалеку. В перші дві чверті вони влучили всього лише 19% триочкових. І якби не їх робота на щиті, особливо на чужому щиті, вони, можливо, би вже провалились у досить серйозний дефіцит. А так, рахуночок у нас рівний у третій чверті. Шенгюн. Оу! В стилі Ніколи Йокіча відправляє м'ячик у кошик. Але повірте, це далеко не найкращий епізод в цьому матчі. Ось він, найкращий Джейлен Грін зносить Кейда Каннінгема. Який постер, який атлетизм! Блискавично змиває в повітря Джейлен, хоча матч у нього сьогодні не найкращий, 15 очок всього лише, один із шести здалеку, тим не менш Рокетс лідирують у четвертій чверті. Кейд Каннінгем намагається свою команду дістати. У Кейда 26 очок, 8 підбирань, 9 результативних передач. Йому Тобайас Харріс також допомагає. Ми же з вами переносимось вже в самісіньку кінцівку. 2,5 хвилини до кінця. Альперен Шенгюн відпрацьовує на чужому щиті, +1 для Рокетс. Далі Ділон Брукс, подивіться, як видряпує цей м'яч і робить +3 для Х'юстона. У Детройта все ще є шанси. Тобайас Харріс навмисно промахується і є підбирання, але Джейден Айві і Кейд Каннінгем не змогли розібратись, хто із них буде додавати. Рокетс таким чином засейвили перемогу, ну а Детройту подякуємо за боротьбу. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game 7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Оклахома Сіті Тандер приймають Golden State Warriors. У ГСВ був дуже легкий календар на старті сезону, вони там виграли кілька матчів поспіль, але в минулому матчі Клівленд їх просто поставив на місце. Вони там програвали Клівленду по ходу зустрічі мінус 40. Тому, звісно, що сьогодні Голда має бути налаштована виключно на перемогу. Щоправда, молодь з Оклахоми каже: ні-ні, чуваки, це наш майданчик, ми його будемо захищати усіма способами, як зараз робить це Чет Холмгрен. Але подивіться, як же неприємно він падає на праве стегно, і Чет одразу починає за нього триматись, кричати від болю. Після цього Холмгрен, на жаль, залишає майданчик, він на нього вже сьогодні не повернеться. І за попередньою інформацією він пропустить 8-10 тижнів. 2,5 місяці буде відсутній Холмгрен. Це величезна втрата для Оклахоми, особливо в захисті. Ну і ГСВ, звісно, це прекрасно розуміють. Частіше лізуть у фарбу, там є Джонатан Кумінга, який класно сьогодні виходить з лави запасних, 20 очок набирає. Там є Діентоні Мелтон, який ось якраз влучає здалеку, у нього 19 очок, сьогодні 10 підбирань. Ну і, звісно, Стефен Каррі, куди ж без нього. Скоро вже під 40 найкращому снайперу в історії, він все ще являє собою просто неймовірну загрозу для кошика суперника. Ось Каррі вже робить плюс 15 у третій чверті для своєї команди, далі ще відправляє флоутер, складний, але в ціль. Пізніше Кайл Андерсон каже: Стеф, давай я тобі поставлю заслін. Стеф каже: не треба, я зараз ось звідси шмальну прям з логотипа в обличчя захиснику.
Шеф Карі накуховарив сьогодні 36 очок, 5 підбирань, 7 асистів, 7 триочкових із прекрасним відсотком. ГСВ в цілому сьогодні влучили як скажені 49% здалеку, щоправда, Оклахома в якийсь момент почала дуже сильно повертатись, дуже активно, скоротили до мінус 6 відставання. Але звісно, що у Стефана Карі не було в планах віддавати вже цей поєдинок. Він забиває чергову свою трьошку, вирішальну трьошку і робить своє фірмове святкування Night-Night, бажаючи на добраніч усім вболівальникам із Оклахоми, а ми бажаємо Чету Холмгрену скорішого повернення. Мемфіс Грізліс завітали до Портленда. У Мемфіса все ті самі кадрові проблеми, включаючи відсутність Джа Моранта. Він вибув приблизно на тиждень із своїми двома травмами. З іншої сторони, ось цей суператлет Шейден Шарп сьогодні вперше виходить у цьому сезоні в стартовій п'ятірці у Портленда. Щоправда, як бачите, із рахунку вже на старті це Портленду не дуже допомагає. Мемфіс, як завжди, береться атакувати фарбу. Вони команда, яка найбільше очок набирає з фарби серед усієї ліги. Сьогодні також 58 поінтів накидали саме із 3-секундної зони. Скут Хендерсон намагається не допустити 20-очкового відставання Портленда. Набирає хоча б якісь очки, але це ненадовго. Джейк Ларевія якраз робить вже плюс 23 для Мемфіса. У Ларевії сьогодні 18 поінтів з лави запасних, тому що ось такі передачки вже на нього віддає Скотті Піппен Джуніор. І це все ще перша половина у нас була. У Скотті Піппена, до речі, 17 поінтів. А чому Портленд так сильно відставав, можете подивитись. Вони майже все сьогодні змазали. Навіть хороші відкриті триочкові вони сьогодні змазали. А якщо бути більш точним, то вони сьогодні змазали 38 триочкових із 42. Тобто це реалізація всього лише 9,5%. Ну і звісно, що після такого ні на що взагалі розраховувати в NBA не можна. Мемфіс просто дожимає в цьому поєдинку. Джерен Джексон Джуніор набирає двадцятку, 7 підбирань. Єдине, що давайте ще згадаємо Зака Іді та Джонатана Клінгана. Ось вони якраз, два центрових, два новачки. Вони менше року назад грали у фіналі один проти одного, у фіналі NCAA, а сьогодні вже ось в НБА заробились. В одного 12 очок, в другого 13. Ну і звісно, що коли Мемфіс попереду дуже багато, на майданчик вже виходить Юкі Кавамура. Забиває з розвороту середньої дистанції, його підтримують просто всі, навіть трибуни у Портленді. Тому більш ніж легка перемога для Мемфіса. Там у кінцівці ще був міні якийсь конфлікт, пара ласкавих слів один до одного у гравців, але після бійки кулаками не розмахують.
Міннесота Тімберволвс, Майамі Хіт. Майамі без Джиммі Батлера сьогодні. Він підвернув гомілку в попередньому матчі, зате повертається Хайме Хакес після триматчевого пропуску. Це у нас Ентоні Едвардс. Він має бути просто червонючим від того, наскільки він гарячезний в останніх іграх. Абсолютно історичну ефективність триочкової дистанції демонструє людина Мураха. І, звісно, при своїх домашніх трибунах Міннесота на старті біжить трішки вперед, щоправда, не надовго. Вони сьогодні, виявляється, нічогісінько не могли влучити здалеку, і Майамі це суттєво допомагало. Як бачите, Нікола Йовіч вже робить двозначну перевагу своєї команди. У Ніколи сьогодні 15 поінтів, плюс 7 підбирань. Данкан Робінсон робить те, що він вміє найкраще, відправляє триочковий. Ентоні Едвардс у відповідь чи то пас, чи то слемданк, незрозуміло, але передача доходить до Наза Ріда. Той влучає здалеку, Наз дає 12 поінтів з лави запасних. Ентоні Едвардс та компанія продовжують карабкатись із дефіциту. У Едвардса 22 очки, але всього лише 4 із 14 здалеку він сьогодні поцілив. Саме тому вовки все ще пасуть задніх у кінцівці другої чверті. Тайлер Хіро влучає здалеку. У Хіро 26 очок сьогодні, 60% реалізація з гри. І в третій чверті Майамі продовжують тримати лідерство. У них сьогодні рекорд сезону 14 перехоплень за цей поєдинок, плюс 9 блокшотів на всю команду. Тому навіть не дивлячись на те, що Майамі теж досить слабо сьогодні влучили, вони все одно тримають лідерство завдяки своєму захисту, але знову ж таки теж недовго, тому що в третій чверті і у Міннесоти щось та й провалилось у кошик. Ось якраз Дівінченцо з дальньої дистанції робить плюс 5 для вовків, але що таке плюс 5 в сучасному баскетболі, каже Скері Террі, майже рахуночок зрівнює, і нас чекає дуже цікава четверта чверть. 6 хвилин всього лише залишається до кінця. Нікол Олександр Уокер влучає дуже важливу трьошку. Плюс 5, Міннесота попереду, Ентоні Едвардс, ще одна трьоха. Але знову ж таки чудесний захист від команди Майамі знову допомагає їм повернутись у цей матч. Нікола Йовіч майже зрівнює рахунок, 12 секунд до кінця. Конлі не влучає, Мак Деніелс виводить свою команду вперед. У Майамі на відповідь залишається 9 секунд. І як же так? Абсолютний провал в обороні Міннесоти. Нікол Олександр Уокер провтикав просто Ніколу Йовіча, і той набирає легкі 2 поінти. Таким чином, Майамі мають лідерство в кінцівці. Майк Конлі не влучає на перемогу, чим рятує положення Майамі в цьому матчі. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!